Всім привіт! Тут я на моєму каналі VASIOK UA. Коротше, дивіться, тут приїхав на ставочок. Трохи вже скупнувся, дивіться, вже сохну. Викрутився тако. Погодка ладні, така файна. Ну, чому не поїхати на цей ставок, думаю, водичка вже, ну, така ще нормальна, ще не дуже холодна. Ну, так перш залізаєш, то холодна здається, а потім вже привикаєш, то й пливеш собі, як катамарані, на катамарані, поплив собі, як знаєш, охота. Хочеться так, о, воду поплавати, во. Літом плавав теж, то в жару таку, а то вже така прохладна, але погода тепла, дивіться, хмари йдуть, сунуть хмари, я не знаю, будуть дощі чи ні. Ну, думаю, зніму таке відео для вас. О, пишіть в коментарях, чи ви там і плаваєте, чи їздите на свої ставки, там річки, хто там озера має, то там пишіть, де хто купається, чи ще. Це яке 21 вересня. Це вже по новому календарі друга пречиста, свято зі святом всіх. О, святкуйте, коротше, як має бути все. Та по столам трохи ванни, ох, село буде причастіться трохи. Та. О, таке, думаю, погода, поки погода дозволяє, треба скупнутися, правильно віддихнути, во. То зараз будуть дощі, ці, во, робота, та, ох, та картопля вже надоїла, то вибираєш, вибираєш, копаєш, копаєш. Ти. Скільки той картоплі треба, то вже спина, знаєш, спина болить, то ти що, то все болить. Ото й спини починають, спина болить, руки, голова, то ноги, то все болить. Коротше, таке буду, о, буду зараз їхати, музику взяв, дивіться, колонку взяв, о. Взяв колоночку, зараз музику включу, дай ну. Колоночку включу. О, колоночку заврубуємо музику. Зараз включу, підключимо музику. Та й буду сидіти, думаю, хтось подойде, не подойде, треба дзвонити до когось. Там десь Саша мався бути, приїхав, отдих, взяв відпустку. Та що воно, дзвоню до нього, пишу йому, а він десь гуляє, десь ходить, там їздив в ринок. Та ладно, так, коротше, може зустрінемося ще пізніше. Коротше, ви святкуйте, віддихайте, все, вам краще. Від VASIOK UA, все, все буде Україна, все. Слава Україні, все буде Україна. Героям слава, все.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад слідом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені ще ночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не